О десятій тридцять сьомого жовтня російська армія завдала авіаційного удару по Херсону. На центральний район міста скинули чотири керовані авіабомби, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені десятки вікон та дверей. На подвір'ї вирва від снаряду, розказує старший під'їзду Євген.
Пролетело над головой со свистом и взрыв два.
У вас багато пошкоджених вікон?
Да много, вон, смотрите, сколько. Сейчас собирать будем списки, что, где, чего. И будем что-то думать.
Ольга розповідає, мешкає у цьому будинку, під час атаки не була вдома. У її квартирі, говорить, не лишилось жодного цілого вікна, повибивало двері, пошкоджені меблі і побутова техніка.
Я рядышком була, чула, як впало, думаю, це теж біля нашого дому. І я поняла, що підходжу в наш дом, і вікон, і дверей нічого немає. Все, живи як хочеш. Я хвора, все, температура в мене. Я стара людина, сімдесят шість років. Як мені жити, не знаю. Нічого не залишилось.
Нічого ніде нема, ні шкафів, нічого нема вообще, ні вікон, ні дверей. На голову тече, це ужас. Це ужас який.
Вікторія мешкає на сусідній вулиці.
Почула звук такий, що я вже поняла, я за долі секунди попрощалась. Я, вибачте, я в коридор той вилетіла і просто істерично. Через пару хвилин вже на гідазепамі пішли дивитися, що случилося. У нас вікно стояло на провітрювання, воно просто вивернулося, все железячне, яке воно трималося, воно все повністю, ну, тобто його потрібно ремонтувати. Сам ужас, це, це просто не передати. Це війна, це страхіття.
Внаслідок скиду авіабомб пошкоджені чотирнадцять багатоповерхівок, два навчальних заклади і п'ять автівок, повідомила у телеграмі Нацполіція області. Поранені двадцять людей, двоє з них діти. Їх стан стабільний, розказує директорка лікарні Інна Холодняк.
У хлопчика є мінно-вибухова травма, скалкове поранення нижньої кінцівки, дитині надана медична допомога і він отримує подальше лікування. Дівчинки стан ближче до задовільного, в неї мілкі скалкові поранення нижньої кінцівки, ну, отримує лікування, загальне, життю дітей нічого на сьогоднішній день не загрожує.
Під обстрілами військових Російської Федерації цієї доби також були зимівник Комишанського старостату, поранена жінка. У передмісті Херсона кіндійці поранені двоє шістнадцятирічних хлопців, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вночі російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Загинула шістдесятиоднорічна жінка. Опівночі атакували Прибережну зону міста. Поранена вісімдесятидворічна жінка, повідомив у телеграмі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Минулої доби обстрілювала російська армія і Бериславський район. Під вогнем були три територіальні громади – Нововоронцовська, Милівська та Тягинська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, атакував населені пункти Тягінка та Львова. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували селища Нововоронцовка, Качкарівка та Милове. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Минулої доби через обстріл на правобережній Херсонщині, повідомляє в телеграмі Нацполіція області, поранені п'ятеро людей, пошкоджені тридцять п'ять об'єктів цивільної і критичної інфраструктури. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.